Друзі, всім привіт! З вами Ivan Russu, як завжди, і повертаюся до тренувального процесу. Е, була в мене станова тяга, нарешті, за перших два з половиною місяці. Дійшов я до ста сорока кілограм, зробив три по три. Незалежно, тобто, незважаючи на те, що з мене всі сміються в залі, те, що я таки трошки схуднув, е, втратив силові, але тим не менш, це мене взагалі на мене ніяк не впливає. Я займатися буду далі і наращувати темпи, наращувати м'язову масу, і в мене відчуття, що я, в мене виходить це добре. Тому, так сказати, перша неділя вже позаду. Зараз саме головне — це зайнятися собою, привести себе у форму, хоча б та, яка була на, на початку того, як я отримав травму і пере-, припинив ходити в зал. Зараз є невеличкі труднощі в житті, такі нова робота, доволі фізично тяжка. І плюс я ще працюю в ніч, так що не знаю, як наскільки мене довго це вистачить, але надіюся, ЗП мене порадує і в цьому буде якийсь сенс. А, є плани, є плани, але саме-саме головне — це трохи хочеться припинити базікати, а більше почати працювати. Працювати над своєю мрією, над своєю ціллю і врешті-решт додати більше роботи, чим, а не більше слів. Хотів вам трошки накинути мотивації, але те аудіо, яке я записав після залу, воно не хоче завантажувати на Sony Vegas, або комп'ютер мій вже доволі старий, його треба, ну, тобто оновлювати, або просто ще якась причина незрозуміла, пошкоджений файл і так далі. Я там розповідав про те, що фінансова грамотність у мене взагалі хромає, і те, що, що то в житті в мене нічого не виходить. На особистому теж а, якась апатія, соціопатія і хронічні якісь, хронічна втома, фізична, психологічна і втрата мотивації, втрата сенсу життя і нерозуміння, куди рухатись далі. Я надіюсь, це тимчасова штука, і в, в подальшому все зміниться, і все буде змінюватись від того, наскільки я буду цього хотіти і наскільки я буду змінювати це все. Зараз, зараз саме головне — це працювати, тому що я себе дуже довгий період часу жалів і міг би продовжити ще далі жаліти, але насправді я вже втомився жити від такого непос-, ну, постійного е, якогось відчуття легкості і жаління сам, самого себе. Що це мені не дуже подобається, і мені хочеться дійсно змінити своє життя. І мене хоче, і я хочу бачити себе тим, кого я хочу. Я, ну, тим, ким я себе хочу бачити. А для цього мені треба фінанси, мені треба гроші, мені треба працювати, і мені треба потрохи створювати свій, свій образ того життя, який я, з яким я прокидаюся і з яким я засипаю, так сказати. Те, що в мене є в думках. Тому працюємо. Надіюсь, щось поміняти в контексті, в контенті, який я зараз випускаю на цьому ютубі. І я надію, що щось я врешті-решт знайду, знайду якусь свою нішу і буду там розвиватися і прогресувати і так далі. Тому що я вважаю, все одно свій нішовий якийсь контент. І з одної сторони цікаве, а з другої ні. І треба робити щось цікаве, щоб вам було цікаво, щоб ви дивилися і отримували задоволення від перегляду. І не тільки знаходили, знаходжували себе, а брали якусь мотивацію і натхнення, і вбачали в цьому деяку творчість, а не просто рандомні відео з тренуваннями і з балаканиною про те, як я хочу стати успішним, кращим, сильнішим і змінити своє життя. Ну і паралельно стикаючися з труднощами, які я хочу, не те, не те ж тільки хочу, я їх беру і е, долаю, і планую долати ще далі. Тому, друзі, залишайтеся зі мною. Дякую, що дивились. Побачимось в наступному відео.